Привіт, малята! Мене звуть Софійка. Я дуже полюбляю ходити до дитячого садка. І сьогодні я запрошую вас до свого садочка. В нашому садочку є дуже багато різних іграшок. І я вам пропоную сьогодні разом зі мною порахувати, які іграшки і скільки їх є. Це ляльки. Скільки їх? Правильно, їх у нас три. Ой, подивіться, ведмедиків. А скільки їх? Так, правильно, ведмедик один. Ще в нашій групі є кубики. А скільки їх? Порахуйте. Так, правильно, дітки, кубиків чотири. Автівками найбільше полюбляють гратися хлоп'ята. А скільки їх є в нашій групі? Так, вірно, їх в нас п'ять. Ой, подивіться, та це ж зайчата. Моя найулюбленіша іграшка в садочку. А скільки в нас в садочку зайчиків? Молодці, їх у нас у садочку два. А пірамідками люблять гратися найменші дітки у нашому садку. Скільки їх на картинці? Так, пірамідка одна. Подивіться, до нашого садка їде потяг. Потяг один. А скільки в потяга вагончиків? Так, вагончиків у потяга три. А це різнокольорові м'ячики. Скільки м'ячиків у нас? М'ячиків у нас три. Дякую, що допомогли мені порахувати іграшки в садку. Сподіваюся, ви так же, як і я, любите ходити в дитячий садок. До побачення, малята!